Так, всім привіт. Сьогодні у нас Hyundai Santa Fe, дві тисячі шостий рік, два і два дизель. Ось проблема, е, поганий запуск на холодно. Машина десь вже була на сервісі, там знайшли згорівшого запобіжника. Ось на свічки накалу е, замінили, але він знов згорів. Ось. І машина тепер у мене. Зараз будемо заганяти в гараж і дивитись, тому що у нас тут дождик. Так, загнав гараж. У нас там ляпотить. Так. Зараз будемо дивитись. Кнопка автомат. Такий вигляд має. Так, відкриваємо капот. Відкриваємо капот. Так, що хотів ще сказати. Ось тут у нас кришечки. Це вже зняв. Кришечки у нас на запобіжники. От, ось ця маленька йде ось сюди. Тобто у нас перегорає ось цей запобіжник. Ось. Якщо тако дивитись, glow plug. Свічки розжарювання. Ось. Поганий запуск на холодно, коли завів, машина трошки попрацювала і все нормально. І ще кажуть, що інколи бувало таке, що згорів оцей запобіжник. Це якщо дивитись. Так. Як це його?
Секундочку, секундочку, ось так, да. Це ось цей сто двадцять п'ять ампер Д С Л. От, інколи згорає, кажуть. Це новий запобіжник вже власник купив. Тобто і то новий стоїть, але він теж згорів. Ось він теж згорів. Цікаво те, що він прикручується, а ці не прикручуються. Ось такий он йде. Тобто, щоб його замінити, потрібно викрутити. Он йде з цієї сторони і з цієї сторони. На вісімдесят ампер. На вісімдесят ампер у нас йде ось цей. Так, що я думаю, що я думаю зараз. Що робилося так, хоч не розказав, робилося те, що поганий запуск зранку, тобто поїздив трошки по С Т О, е, замінили йому свічки. От всі чотири, там кажуть, каже власник, що дві вроді як були несправні, дві замінили. От, але все рівно те ж саме. Тобто зробили діагностику, по діагностиці помилок немає нічого. Дивно, що е, помітили, що згорає оцей запобіжник. Ось це все. Машина тепер в мене. Машина тепер в мене. Будемо шукати, розбиратись. І якщо подивитись по цьому, у нас також йде реле. Ось це також. Ну що, приступимо. Зараз, я думаю, подивитись, е, зробити такий огляд зовнішній, а потім, якщо нічого не знайдеться, е, замінити потрібно запобіжник. Поставлю для початку перемичечку, щоб не палити новий. От. Щось придумаю зараз. І потім буду, як то кажуть, якщо нічого не знайду, то буду шукати схему, як воно у нас по цепі йде. Чи, можливо, у нас ще є блок, е, блок розжарювання свічок накалу. Ось, можливо, десь там ще якась проблема. Якось так.
Так, в общем, зробив декілька перевірок. Підключив е, замість запобіжника ось цього, точніше це новий. Поки його покладемо, поки забудемо про нього. Так, ось наш старий запобіжник, згорівший, е, вийняв його, закрутив лампочку. Тобто вставляєш релюшку, у нас е, лампочка ярко горить. Ось можу зараз продемонструвати. Так, треба увімкнути запалювання. Ось, бачимо, лампочка ярко загорілась. Тобто це означає, що у нас десь коротиш. І зараз реле вимкне його. Ось, щолкнуло, і реле вимкнулось. Тобто по управлінню питань немає. Так, вимикаємо запалювання. Так, що було далі зроблено? Цю релюшку знову винімаємо. Тобто у нас оцей контакт виходить на ось цей, на цю ножку. Тобто беремо на масу. Тобто це якби у нас лампочка замість е, е, запобіжника виходить. Ось. І він у нас виходить сюди, на цю ножку. Тобто це у нас силовий плюс. Через ось цей запобіжник іде, який згорів. Тобто, що я зробив? Тобто, зробив таку конструкцію. Взяв такий запобіжник. Це у нас на тридцять ампер, але він згорівший. Ось. Я підключив одну ножку сюди. Це у нас вже виход, виход з реле, який йде на, на самі свічки накалу. Ось. А другий кінець, получається, подаю на плюс. Ось. Подаю на плюс, і у нас згорає ну, такий тимчасовий запобіжник. Тобто я його ось таких от проволочок зробив, намотав. І що саме цікаве, Ось. Я намотав таку проволочку. Ось бачите, вона згорівша. Таку проволочку, яка, можливо, навіть або така сама, або навіть трішки більше за ось цей запобіжник. І у нас воно згорає. Тобто у нас десь обрив. Точніше, не обрив, а у нас десь замикання. Замикання і таке серйозне. Тобто ось ця, виходить, вісім жилок я взяв. Тобто одну жилку на десять ампер, у нас вісімдесят ампер. Взяв вісім жилок, і воно у нас згоріло. Ну, це я так з запасом. Дивіться, яка товста, ну, якби проволока, можна сказати. Ну, тобто у нас свічки накалу, в принципі, теж не потребляють немало. Але ось цієї перемички моєї мало хватити. Тобто, виходить, потрібно розбирати повністю, добратись до свічок і відключати, відключати. Там я вже подивився, йде шина, і шина обща на всі чотири свічки. Тобто туди на шину приходить плюс, там де ми його тільки що подавали, і вже з цієї шини на кожну свічку йде плюс. Або сама де шина торкається кузова, або, як сказали, нові свічки поставили. Но, можливо, нова свічка теж якось закорочена бути. Потрібно це перевірити. Щоб це перевірити, куча всього треба розібрати. Що зараз ми і будемо робити на відео. Не знаю, чи буду знімати це, чи не буду цей процес, тому що тут трохи буде часу багато займати це. Тобто, в принципі, що для цього треба? Ну, зняти цю кришку, інтеркулер, там і дивитися, що, що буде мішати, та й, та й знімати. В принципі, ну, я не думаю, що десь тут проводка, але нам потрібно для, для початку відключити всі свічки, викрутити. І там, де цей провод приходить на цю шину, подивитись. Так, від'єднати. Тобто, якщо ми від'єднуємо і у нас все одно десь коротке, значить проблема не в шині і не в свічках, а десь реально десь проводка.
А якщо ми вимкнемо, е, ну, то есть буду показувати по мірі, як то кажуть, <laughs> перевірок. Зараз саме основна перевірка — це ми перевірили і потрібно перевірити саму шину, чи вона ніде не на масу, тому що міняли, не знаю, як хто міняв, можливо, десь коротнули. І відкрутити всі свічки треба, потрібно буде перевірити також, чи вони не закорочені. Так що зараз буду розбирати, вам, скоріше всього, не буду це показувати. Ну, можливо, якісь будуть тонкості, і ці тонкості, такі моменти буду показувати. Так, в общем, розібрав тут все, що можна було розібрати. Зараз розкажу по моментам. Тобто <clears throat> не обов'язково зливати антифриз. Просто трошки приспустити цей шланг, щоб, ну, підняти на тих шпильках. Ось. Потім е- у нас саме <laughs> таке ось ця штука, вона ось стоїть вон там, і той шлангочка йде туди, в ту резинову трубку. Це саме тяжке. Прийшлось подовбатися з цим. В принципі, багато всяких роз'ємів. Ось по машині. Ну, це, в принципі, все, як то кажуть, як то кажуть, реально. <laughs> Саме нереально, я ж кажу, то викручувати оті шпильки. Ось, так же само з цієї сторони. Тобто викрутив я чотири болтика, три точніше на сім, один уже стоїть на вісім. Ось викрутив на свічках, які стояли. Ось у нас така пластина йде. І ось так у нас йде такий роз'ємчик. Ось він. Тобто це у нас приходить оцей провід, приходить з релюшки. Тобто можна зараз взяти, де ця контролечка. Я вже це робив, так покажу для вас. Ось.
Беремо контролечку і просто беремо проводочок, тобто перемикаємо ось цей контакт з цим. Так, зараз секундочку. Ось, бачимо, засвітилось. Забираю, ставлю. Тобто зараз замикання немає. <clears throat> Так, перевірив свічки, наче всі дзвоняться однаково. Наче всі однаково дзвоняться. Тобто є підозра, що ось воно отак здається. Ні, ось так стояло. Ось. І в цьому місці, якщо повернути, ось, як будто воно об метал терлось. Так, десь я ще бачив. Ага, і ось тут. Тобто ось такі моменти ось тут. От, можливо, терлося і в цьому місці. Можливо, замикання було. Тобто, я думаю, зараз взяти ізоленту трапіну і замотати. Замотати, заізолювати. Потім вставити, знов намотати жучка і перевірити. Ну, можна, в принципі, викрутити свічки, але такий доступ трохи не дуже, ну, в ідеалі, в ідеалі. Вон одна свічка, там друга, третя, там четверта. В ідеалі, звичайно, їх виняти, перевірити, але е, власник каже, що всі нові поставили. Ось, зараз я думаю замотати і перевірити. Тому що оця пластинка, цей, ця шина, вона дуже тонка і вона гнеться. Тобто вона гнеться прямо, ну, двома пальцями можна зігнути її. Можливо, десь коли зажимається якийсь контакт, воно десь прилягає. Ось тут видно також блистить.
Можливо, навіть я вже думав, можливо, ось цей кончик бути. Тобто воно отак стає. Ось так. Прикручується. О, бачите, тобто плоскость у нас, ось, можливо, десь цепляє ось цим контактом ще. Ось як варіант. В принципі, у нас проводка ціла. Ось до цього роз'єма у нас проводка ціла. У нас замикання немає. Це остається або свічка, або ось цей момент. Все, більше інших варіантів тут немає. По часу десь півдня зайняло. Зараз скільки годин, не можу подивитися. Телефона не бачу. Ну, десь, да. Можливо, навіть більше, ніж півдня. От. І ще стільки ж само, можливо, піде, можливо, навіть більше, щоб це все зібрати. Тому що є такі моменти, типу, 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 де це його? Ага, вон там потрібно вийняти отакий хомут. Ніяк туди не підлізти, тобто він на, йде на цей патрубок. От на цей патрубок, і він туди зіскочив, його так, ну, не достать. І такі моменти ось. Куча защолочок, куча трубочок, роз'ємів. Все займає час. В принципі, все на цьому. Я зараз буду перевіряти і вам покажу. Так, замотав, в общем, тряпяною стрічкою і звичайною. В два слоя. Ось вже поставив на місце. Закрутив. Ось так виглядає. Так, перевіряємо знову. Тобто це в мене запобіжник жучок. Тут у нас шість проволочок, а ось тут я взяв чотири. Тобто намотав чотири проволочки так же само. Тобто менше зробити, чим було. Тобто у нас е, виходить шість перегорав. Зараз дивимось чотири, потім, якщо що, перегорить, додамо. Поміняємо на Так, е, робимо десять секунд. Там у нас, в принципі, з першої секунди він згорав, а тут ждемо десять секунд і дивимось. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто тут гаряче аж, контакт нагрівся. Тут також контакти нагрілись, але перемичка не згоріла наша. Тобто десять секунд ми подали на чотири свічки, і у нас не перегоряє. Тобто, в принципі, я думаю, все-таки десь воно там торкалося. Ось я перемотав якісно і бачимо результат. Так що можна ставити релюшку, ставити наш запобіжник і все, і перевіряти. Такс, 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 такс. В принципі, залишилось все зібрати. Да. Залишилось все зібрати. Так, вже все зібрав. Все зібрав на місце, прикрутив вже нову, новий запобіжник. Ось контрольку дивимось. Плюс є. Це у нас виходить з запобіжника, а з цієї сторони входить. От. Тобто нас цікавить оцей плюс, який виходить. Так, все перевіряємо. Перевіряємо, заводимо. Який буде старт. Так, а ну-ка ще раз. Ага, спіралька воно засвітилась, погасла. Так, заводимо.
Добре, завелась. У нас машина холодна, стояла весь час. В принципі, свічки, я думаю, працюють. Зараз ще позавожу трохи, щоб перевірити, чи все нормально, чи не перегорає. Ось бачимо цілий запобіжник цілий. Так, ну все, в принципі, я зараз буду тестити. Автомобіль вижену на вулицю, прогрію його. Ось, прогрію. Потім він знову, як то кажуть, остине повністю. Часа два-три. Зараз на вулиці холодно у нас. Ось. Потім такого разу два-три пороблю, щоб вже, як то кажуть, на сто процентів бути впевненим, що все працює. І тоді буду дзвонити, віддавати. Все, ось такий от ремонт короткий. Кому був корисний, ставте лайки. Зараз перевірю і потім зніму фінальний, як то кажуть, вердикт фінальний. Так, машинка пройшла тест. Все працює, запобіжник не перегорає. Кому був корисний, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі у нових відео.